сімсот п'ятдесят вісім днів повномасштабного вторгнення, страху та незламності української нації. Сьогодні ранкова масштабна атака шахедами та ракетами принесла невтішні наслідки для багатьох регіонів країни, на жаль, і для Хмельниччини. Більш детальніше дивіться далі в ефірі інформаційного випуску новин п'ятниці двадцять другого березня.
На відео зі зруйнованої оселі виносять двадцятиоднорічну дівчину. На щастя, вона жива. Дві години перебувала під завалами власного будинку, тримала телефонний зв'язок із родичами. Завдяки цьому ДСНСівці змогли її врятувати. Хмельничанка перебуває у лікарні. Стан важкий і фізичний, і моральний. Адже під тими самими завалами вона втратила родичів.
Найжахливіше і найстрашніше, що маємо двох загиблих цивільних осіб. Маємо, по суті, влучання в житловий масив на одному з наших мікрорайонів, тобто це просто житлові будинки, приватні житлові будинки, поруч з ними дев'ятиповерхівки.
Кривавий ранок на Хмельниччині влаштували росіяни, гатили по цивільній та критичній інфраструктурі шахедами та ракетами. Загалом п'ятеро людей дістали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільший удар прийшовся по приватному будинку. Однак і потужна вибухова хвиля наробила біди у сусідній багатоповерхівці.
Були вдома, сім'я вся, я з маленькою дитиною була в коридорі, ну як син, перший клас, ми, він спав, я сиділа коло нього. Почу, побачили вспишку, почули сильний вибух. І на наших, на моїх очах посипалися вікна всі, і в дверях, і в вікнах повилітали шибки всі, ну дуже страшно.
Пані Марія, мешканка пошкодженої багатоповерхівки, каже, не думала, що на старості літ доведеться пережити таку жахливу подію. Мало того, що сильно перелякалася, тепер ще й оселю ремонтувати потрібно.
Балкон, вікна, все, все побило.
Внаслідок російського удару пошкоджені майже триста квартир, більше за десяток автівок. Пані Ольга – власниця однієї з постраждалих машин. Каже, головне, що залишилися живими, а все інше можна виправити.
Прокинулася за хвилину до вибуху останнього. Все. Спалах, вибух. Вискочили з донькою на вулицю і вже після відбію підійшла до авто і побачила. Звернулася на сто два, написали заяву.
Будемо очікувати результату.
Постраждала й критична інфраструктура. Місто було майже повністю знеструмлене. Втім, Хмельницький оговтується після російського нападу оперативно.
Маючи доволі таки хороший досвід і відповідне обладнання, ми дуже швидко оперативно відновили водопостачання, роботу каналізаційного господарства. Наразі водопостачання і каналізація відновлені повністю. Відсутність може бути пов'язана з робочими моментами, такими, які є щодня. Загалом проблем з водопостачанням у нас немає ніяких. Всі В Н С, К Н С, всі станції Г К Н С, все працює. В межах години ми відновили теплопостачання. В нас усі абсолютно котельні, усі Ц Т П працюють.
Звичайно ж, людей із пошкоджених багатоповерхівок не залишили без допомоги. Товариство Червоного Хреста України розгорнуло палатку із теплими напоями і їжею, а також психологічною допомогою, поки комунальники працювали із наслідками ворожої атаки.
Під час події виїхали в складі загону швидкого реагування, оцінили ситуацію, розгорнули, ви бачите, наш мобільний пункт. Надаємо допомогу у вигляді першої домедичної допомоги. Додатково на себе викликали психологів і працює медико-психологічна бригада в складі лікарів.
Міська рада у свою чергу розгорнула пункт роздачі скла та плівки, а управління цивільного захисту населення проводило реєстр пошкоджень для майбутнього відшкодування.
Формуються групи е, за участю інженерів-будівельників, які обстежують е, квартири з метою того, щоб виготовити акт пошкодження, і, власне, за результатом актом пошкодження люди зможуть е, отримати подальшу допомогу. Або то грошову допомогу з міського бюджету е, до п'ятдесяти тисяч, це у випадку, якщо люди самостійно е, вже виконують ті чи інші ремонтні роботи, е, подадуть чеки, подадуть накладні, зможуть отримати таке відшкодування. Або е, через програму «Є відновлення».
Ми будемо надавати матеріальну допомогу абсолютно всім, хто постраждав. Єдине, що треба дочекатися, для того, щоб отримати матеріальну допомогу, треба дочекатися комісії з обстеження. Комісія склала акт, тоді можна відновлювати навіть і своїми силами. Ми матеріальну допомогу на відновлення з міського бюджету безпосередньо виплатимо.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.
Внаслідок нічних обстрілів в області були знеструмлені понад двісті одна тисяча абонентів. Значну частину споживачів перезаживлено. Разом з тим залишаються без електроенергії понад двадцять тисяч абонентів у п'ятнадцяти населених пунктах. Через атаку розподіл електричної енергії відбувається за аварійними схемами живлення, тож використовуйте електричну енергію ощадливо та раціонально, не вмикайте одночасно декілька приладів. Це дуже важливо для забезпечення стабільної роботи енергосистеми.
За публічне обвинувачення Хмельницької обласної прокуратури судом визнано винним жителя Хмельниччини у незаконному придбанні, зберіганні та збуті незаконно виготовлених тютюнових виробів. За даними слідства, чоловік купував у невстановлених осіб фальсифіковані цигарки різних марок без будь-яких підтверджуючих документів. Частину товару отримував поштою та збував через магазини на території області. У місцях зберігання та збуту продукції виявлено та вилучено з обігу майже три з половиною тисячі пачок цигарок різних найменувань. Відповідно до висновків експертних досліджень, вказані тютюнові вироби не відповідають вимогам Д С Т У. Продаж на території України таких товарів законодавством заборонено. Засуджений повністю розкаявся у вчиненому та визнав свою вину. Вироком Кам'янець-Подільського міськрайонного суду йому призначено покарання у виді штрафу в розмірі вісімдесяти п'яти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням вилученого фальсифікату. двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. З метою звернути увагу на цю недугу по всій нашій країні триває місячник боротьби із захворюванням на туберкульоз.
Подолати туберкульоз можна. Необхідно перше, що необхідно робити, це вакцинувати дітей. На третій, п'ятий день життя дитині повинна вакцинуватись проти туберкульозу вакциною Б Ц Ж. Це надійний захист. Друге, є категорія дітей, особливо діти до п'яти років, вони ще імунітет не сформований, вони в групі ризику. І якщо їхні батьки або є контакт з хворими, де активна форма туберкульозу та інші ряд проблем, таким дітям необхідно робити проби манту. Це туберкулін, який теж дає можливість виявити, чи дитина є, чи, чи є в дитини ризик захворіти туберкульозом. До дві тисячі тридцятого року нам необхідно подолати туберкульоз. Є завдання Всесвітньої організації охорони здоров'я, і в нас в державі теж. Ми повинні зробити все, щоб туберкульозу стало якомога менше або взагалі подолати його. Перше, що необхідно зробити, це якомога більше вакцинувати дітей. На даний час в області вакциновано дев'яносто чотири відсотки, дев'яносто чотири і вісім відсотка дітей але до року. Але е, нам необхідно, щоб цей відсоток був дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Тоді буде існувати в нас колективний імунітет. Друге, що необхідно робити, це профілактичне лікування, профілактичне лікування та вилікування тих людей, які вже хворіють туберкульозом і яких можливе загострення, або тих людей, в яких є ризик захворіти туберкульозом.
У застосунку «Дія» від двадцять другого березня стали доступні документи про освіту, зокрема шкільні атестати. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Щоб освітні документи відобразилися у Дії, треба оновити застосунок. Вони підтягнуться автоматично, якщо наявні в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Інформація з додатків документів про освіту з'явиться пізніше.
Настануть мирні в нас світанки, всі одягнемо вишиванки, бо ми народ, ми нація єдина, і буде жити моя Україна.
Софія презентувала свій патріотичний вірш на другому турі конкурсу «Слово творче» у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Для цього спеціально приїхала до міста із Чемеровецького району. І не дарма, бо у номінації авторські поезії посіла перше переможне місце.
Я його написала із тию, із тою метою, аби зачепити душу кожного, аби посіяти те зернятко, аби хтось подумав про свою країну і згадав, як їй боляче, але вона досі тримається. Згадав те, що вона сильна і такою й залишиться.
Юна Заріна із поезією «Куди сьогодні вітер поспішає» також посіла перше місце, але вже у номінації «Патріотична лірика».
Я не очікувала, що таке буде місце, і я дуже здивована і дякую, що за таку можливість, що можна взяти участь у цьому концерті.
У номінації «Пісенна лірика» призове друге місце посів дует «Оксамит» із піснею й танцем «Мова єднання».
Ми єднаємося, ми є один цілий народ, ми одна, вся Україна – це вся сім'я наша.
Сподіваємось на перемогу, хочемо отримати багато гарних та позитивних емоцій.
І хто ж нас визволить від нас самих, від страху перед правдою святою?
Пан В'ячеслав посів перше місце у номінації «Філософська лірика» із віршем Миколи Руденка «Люблю людей». Чоловік обрав цю поезію, бо вбачає у словах великий сенс.
Він про те, що е, людина – це не лише тіло, це щось більше. Про те, що людина мусить знайти в собі людину, от, е, для того, щоб реалізуватися в житті, для того, щоб зрозуміти, що вона не є випадковістю.
Загалом у конкурсі фестивалі, ініційованого Центром культури і мистецтва та під патронатом голови Хмельницької обласної ради, взяли участь сімдесят людей у п'яти номінаціях і різних вікових категорій.
У нас були різні вікові категорії, різні напрямки – це патріотичне спрямування, філософська лірика, авторські вірші і так далі. Тобто у нас була велика градація і можливість розкритись всім бажаючим. Вікова категорія у нас стартувала від п'яти років і до вісімдесяти семи років. Тобто у нас прийняли участь, мені приємно, що дуже сильно активізувалася сільська місцевість. От сьогодні ви бачили дев'яносто відсотків сільської місцевості.
Такий проходив надзвичайно цікавий захід до Дня Міжнародного дня поезії. Насправді такі заходи в ці страшні часи, військові часи, воєнні часи, часи розрух, втрат ми повинні проводити для того, тому щоб ми могли свої душі зцілювати цією прекрасною поезією, яку сьогодні читали наші конкурсанти.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
На Хмельниччині двадцять третього березня буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі один-шість градусів тепла, вдень плюс десять-п'ятнадцять. У Хмельницькому вночі три-п'ять тепла, вдень плюс дванадцять-чотирнадцять градусів.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже в понеділок.